Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Запрошуємо вас з нами трішки поподорожувати сьогодні. Хто впізнав, чудово, хто дивився попереднє відео, той знає, куди ми поїхали. Сьогодні ми подорожуємо і відвідуємо славне історичне таке місто Умань. Ми завжди, коли сюди приїздимо з Олегом, у нас такі двоякі відчуття, тому що це місто, де ми здобували свою вищу освіту. Я першу, Олег другу. Хто не знає, за фахом ми вчителі, педагоги, педагади, заробітчани, якщо можна так сказати. І ми обоє вчилися в Умані в педагогічному університеті, здобували тут освіту. Я на факультеті географії, біології та екології, а Олег на факультеті математики, да, Олег?
Угу.
На факультеті математики. На початку 2000-х років ми тут вчилися. Я 5 років вчилася, так як це була в мене перша вища освіта. А Олег вчився 2 роки, бо в нього це вже була друга вища освіта. Першу він здобував у Києві в сільськогосподарській академії на лісогосподарському факультеті. Але так вийшло, що ми зупинилися жити в Осіївці, і потрібно було підлаштовуватися під ті умови, в які ми потрапили. Тому вирішили здобути ще одну освіту педагогічну. Ось ми під'їжджаємо до центру Умані. Надзвичайно Умань змінилася з тих пір, коли ми тут навчалися, стала набагато кращою, набагато такою комфортнішою, набагато привабливішою, набагато зручнішою. Але так як я сказала, що завжди, о, Ясіні колеги їдуть, да?
Угу.
ДСНС.
Яся твої.
Але завжди, коли ми приїжджаємо в Умань, а приїжджаємо ми сюди від вересня місяця частіше, ніж будь-коли, бо виїжджаємо завжди за Ясею, бо прямого сполучення ні з Бершаді, там, ні з Гайворона в нас немає з Черкасами, тому завжди ми її Завжди її. До речі, можу порадити ось цей магазин. Дуже класні ціни і доставка тут. Ну, просто чудово. В Черкасах теж є. Це мережа магазинів. Дуже класно. Ми Ясі замовляли там подарунки в них з доставкою на дом. Все класно, все зручно і, ну, просто чудово. Рекомендую. Так як завжди, коли в'їжджаємо в Умань, завжди згадуємо свої роки навчання тут із таким трепетом, від якого не можемо позбутися вже роками, тому що, знаєте, вчитися це завжди трепетно, тому що екзамени, заліки, курсові, дипломна робота, завжди їдеш, завжди переживаєш, як здасиш, як добратися, як хто виїде, забере, бо ж знову ж таки, ну, треба пересадки робити, телефонів не було мобільних, ходили ще на переговорний пункт, замовляли переговори. Тому, скажімо так, враження такі двоякі. Ось перед вами наша альма-матер, це старий корпус. Я навчалася тут, тому що факультет природничих наук тут, а Олег туди, отам во дворі є нові приміщення, то факультет математики вже був в нових приміщеннях, він займався там уже. От тут. А жила я на квартирі, бо гуртожитку ж для заочників не було. Жила я на квартирі в сусідньому будинку із хасідами. Там готель хасідський був, ну, що був, він і є зараз. І в сусідньому будинку знімали ми квартиру в тьоті Галі, не знаю, є вона жива, нема. Хай їй Бог дає здоров'я, якщо жива. То класно, надивилися ми там всякого, як на мотоциклах по досках заїжджали хасіди <laughs> у квартири ті, які вони там знімали, ставили доску до підвіконника і мотоциклом туди прямо в квартиру заїжджали. Ну, різних таких ексцесів було дуже багато. Ми жили на сьомому поверсі з дівчатками моїми. Тому надивилися ми там всього. Цікавий такий був райончик, он туди, якщо праворуч є поворот, якщо видно вам, оце там я жила. Так, ми під'їжджаємо до автовокзала і будемо зараз шукати нашу водійку Блаблакар Лілю. Від'їхали від автовокзалу, Посадили дочку нашу.
Посадили дочку.
Ліля вже її чекала, там у неї ще один пасажир, хлопчик є. Їдемо вулицею Тищика, хто знає, де це. Це вулиця біля автовокзалу. І звернули на вулицю, здається, вона колись називалася Леніна. От щось мені так здається.
А як же ж вона зараз називається? Європейська, вон бачу на будинку написано. Не пам'ятаю, як вона колись називалася, але це була типа центральна вулиця міста Умані. Тут зараз ми будемо їхати по їхній центральній площі, міська рада їхня, всі такі адміністративні будівлі, скоріше всього, що тут знаходяться. Але я знаю, що ми сюди ходили на переговорний пункт, замовляли. Боже, які ми древні, це жесть. Які ми древні люди. Да. Магазини, так, Умань взагалі змінилася в кращу сторону. Магазин на магазинові. Зараз би полазити по цих магазинах часу нема. Коли вчилися, час був, грошей не було. Але щоб ви уявляли, що за всі 5 років навчання в Умані ми отак з дівчатами, з подружками, ми були один єдиний раз у Софіївці. І то це нас водила вчителька біології на екскурсію. <laughs> І то нас там поліція по крижах товкла, бо ми, ну ж, приключення завжди якісь пригоди знайдемо на свою голову. Ми не можна ж на прохідній було сказати, що ми студенти. Студентів пускали безплатно. Ми ж з села, нам треба було лізти чагарниками, якоюсь сіткою, дюркою якоюсь. І ми туди в ту дюрку влізли і піднімаємо голову, а поліцейський стоїть. Дівчата, а ви куди? <laughs> Кажу, ми вчимося в університеті, йдемо на екскурсію, нас там вчителька чекає. Так а чого ви сюди лізете? Бо ми гроші жаліли б заплатити. То він каже, якби то для студентів не треба платити гроші. <laughs> От цирк на дроті. Ну, село, село воно і в Африці село. От така Гумань, машин у центрі сьогодні багато. Неділя, вихідний день, всі люди на закупах. Умань взагалі-то така, ну, зараз ми її стрімаємося, бо всюди часто повітряні тривоги тут ревуть, скажімо так. Тому ми стараємося скоренько Ясю посадити і з нею виїхати додому. Та й особо нема коли гуляти, бо треба їхати додому, бо дітвора вся вдома лишилася. Так, хочу ще показати вам, трошки, може, буде задовго, але хочу показати вам ще центральну площу. Колись пару років назад ми ввечері приїжджали сюди в будинок культури на концерт Ірини Федишин. Гарний такий був концерт. Теж, до речі, в лютому було, 7 лютого це ми були. Гарний такий був концерт.
Тільки тоді туман був.
Ой, туман страшенний був, і дорога була ще дуже погана. Оце вже є центральна площа, відреставрований будинок культури.
Ну, площа зроблена, цього всього не було.
Гарна така. Ну да. Ялинку це ж вони, здається, теж тут ставлять.
Угу. Тут теж красота зроблена.
Да, гарно, комфортно для людей.
Перероблена.
Да. Так, от і все. Ми, считай, об'їхали по кругу, і зараз ми вже доїхали до того місця, яке я вже вам знімала. Тому спасибі вам, що ви провели з нами нашу дівчину. Хай Бог їй допомагає вчитися і приїхати вже через місяць додому. Все тоді, пока-пока, гарного вечора.